Вітаю на каналі. Приїхав на риболовлю на таке озеро. Взяв з собою, тут є щука, взяв щучий спінінг. Пізніше покидаю зараз на окуня. Поставив 5 грам і такий віброхвостик 2 дюйма в кольорі лох. Пробуємо перше половити окуня. Пізніше ще попробую щучку. Тут давно не був ще як весною. О, є! Є, блін, файний окунь. З першої, блін, знов рибалки не буде. З першого той, блін, закиду. Є нормальний окунь. А може щучка маленька. Що-що? Ходи сюди, окунь, блін, який кабан. Йдеш? Ну давай скоренько. Щоб... Зійшов, був грам 350-400. Ну та зійшов в мене одинарник. Бо я тримав в воді, щоб тобі показати. Та я би не знаю, чи я би витягнув, бо він слабо тримався. Ну там 350-400 грам точно було. Що? Ну йди візьми, в машині є. Блін. Шкода, що зійшов, він хоча б його зважити. Взяв на самому викиді. Погода гарна, сонячна, потепліло, легесенький вітерець дує. Поміняв на таку танту двохколірну. Щось вже покльовок нема на того віброхвоста.
Поки що теорія з першим клюванням на першому закиді працює. Кидаємо вже годину, нічого немає, але тільки що мав такий класний удар. Не підсікнув. Такий, блядь, щось зачепив. Когось забагрив чи що. Щука зрізала. Зрізала щука, блін. Чи обрив. Ну щось велике і обрив. Відірвало, але щось було, блін, таке велике, капець. Йду прив'язуватись. О, є, та? Бачиш, я казав.
Клас. Але я не підсікнула вас.
Диви, який гарний. Піднімай, витягуй. Такий, як рано, але файний.
Заковтнув Вася.
Ага. Нарешті взяли окуня.
Нарешті. То що мені говорити? Тебе щось там ще клювало, мене взагалі на варі отой малесенький окунець.
Це
На пательні.
на пательню.
По-любому.
По-любому. По-любому на пательню. Нарешті, друзі, на мікроджиг клюнуло щось. Ну, невелике щось, якийсь окунець, але, а може й нормальний. Є нормальний. А ну, вважай, мені треба якось його взяти.
Клас. Клас. Потримати, що зробити?
Ні-ні, це просто, щоб я міг його взяти якось.
Клас. Тримати?
Ні-ні.
А зараз щоб він не впав тоді, пожмуть. Клас. Який класний.
Так, той класний.
Нарешті дочекався.
А той зранку був два рази більший від того. Нарешті, блін, на мікроджиг спокусився.
Клас. Дочекався.
Це.
Так довго чекала, що ж не така радість.
<laughs> Що? Що навіть не знаємо.
Не стій над водою, що він зараз там не тріпнувся і не впав, то я то не переживу.
Ні, та я його тримаю, гачок переліз. Бляха.
Давай щось поможу.
Через зябра виліз.
Що, потягнути? За нитку?
Ні, чекай, чекай. Підніми таку нитку догори. Бачу, так. Чекай, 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 бо я нічого не бачу.
Того що тягну.
Чекай, чекай, не спіши, бо я вже.
Ага, зчепився.
Ну, не тягни.
Встало, встало.
Чуть-чуть там майже за нічого, блін. О.
О. Клас, який красавчик.
Так, класний. Десь тільки на ньому кліщів таких водяних багато. Та, файний, то приємний.
Добре.
Та от я закинув, бляха, і щось підсіло. Ну, покльовки не було. Я думав, що впало на той, на ту фігню, знаєш.
Давай тягнув правильно хорош.
Капець, блін.
Клас. Окуняра.
То файний окунь, та. Певно, такий як рано, блін. Або забагрений, але то забагрений, напевно, бо водить.
Як води, бачиш тебе?
Чи ні? Ні. То такий як рано був. Ні. Десь такий як рано, та. Бляха, він знов. Ні, не Оленка, не рухай. Ну не рухай.
Клас. Тримай батона. Давайте спінь.
То десь такий, як рано був.
Тихо, блін. Буде і порка? Буде тут клітки з ікри? Клас.
Ну та, рано десь такий ось зійшов.
Ти грубість. Так, все, я переходжу на менший монтаж, давай.
Все, роби мікроджиг собі. Бачите, хлопці, почав клювати на мікроджиг. Поставив такий віброхвостик і 3 грама. Є. Блядь, зійшов. Був файний. Зійшов. Маленький гачок. Треба вимотувати, тут близько не хочу клювати на все. На викиді. Тягнув приманку. Він може навіть взяв просто за хвіст.
Клас. Як його витягувати?
Класний, файний. Все, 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 все. Підпускай той. Ні, попусти дужку трошки. Попусти дужку.
Тягу.
Є. Файний?
Ну, такі всі блідонькі.
Та ті мої теж є бліді. Такий. Рада?
Трошечки.
Трошечки.
Айкос не втопила, було більше раз.
Ну, то
Другий не лишив би на роботі.
ось такий ще.
Кольору айкос.
Ну, ти вже зняв.
Так, мені треба його там повішати.
А ну покажи ще. Ну, десь такий самий, як той мій перший, ні?
Угу.
Я ліпше не буду нахиляти, зараз щось сама впаде.
Ну, зараз я повішаю.
Як ти достанеш? Тут воно буде.
Все, друзі, більше не клює, ось такий у нас улов. Такий великий ще один з самого початку зійшов. На вечерю пожарити якраз добре 4 штучки. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, коментуйте. Обов'язково підписуйтесь. Всім пока. Вже збиралися, лише дружина зловила одного.
Я не знаю, чого витягну, він якось так краєм тримається губи.
Давай зараз я. Та зійде, то зійде.
Ні, то більший. То мій найбільший. Правда? Так, бач, я йду по наростаючій.
Угу. Молодець.
Але від самого берега.
Та я вже чищу зразу тут на рибалці, бачите. Процес повним ходом.